Стоїть наш найомний магікан. Вже кіровця практично не зустрінеш на полях. І глибокорозпушувач Г Р С. Це тут у нас соняшник наш пізнього посіву. Стоїть біднесенький, чекає опадів. Е- Хочу прокоментувати там коментар за, за, за мій подкол. Мене підкололи за українську техніку. Що я купив фронтальний навантажувач польський беушний. Ну, скажу так, по-перше, це, ці гроші підуть не в Польщу, а підуть до фермера, до українського фермера в кишеню. Він купив манітушку. Десь, можливо, там, ну, неважливо, куди він витратить ці гроші, це взагалі це його питання. Але хочу сказати з приводу української техніки. Коли я з партнером працював в господарстві, у нас я придбав Г Р С тут, на Кіровці Г Р С третій. Але я купував Г Р С третій у Велеса з, з внесенням добрива. Я купив, придбав Дукат шістерку лазовську дискову борону. Я придбав технополівський культиватор, це ще до війни було, це там дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік. Придбав технополівський культиватор, і ми ще тоді з Валентиничем не були особисто знайомі. Я на виставці вибирав в Кропивницькому культиватори, мені дуже сподобався Технополь. Здається, або дев'ять і сім, або одинадцять з половиною, не пам'ятаю. Також у мене були е, два оприскувача Богуслава, які ми е, придбали нові, і Бертушка була. І я казав ще в попередніх відео, казав, що не бачу сенсу переплачувати за Берту трекер. Він коштує в три рази дорожче, ніж Богуслав. Виконує всі ті ж самі функції приблизно з однаковою якістю. Але обслуговування навіть Берту і Богуслава, ну, в рази відрізнялись. Потім, що я ще з українського? З українського я купував один з перших Кроноса Велес Агро під трьохсотсильний трактор, шестиметровий. Я скажу, що трьохсотсильному Трьохсотсильному трактору було не дуже легко з ним. Намучився я з цим ГРС чи цим з Кроносом. Та й з ГРСом теж ми переставляли колесо приводне на висів, переставляли там з одного, з, з одного боку. Він в центрі стояв, постійно присипався землею, випадали подшипники. Потім я мучився з, з Кроносом, постійно рвало раму. В ітогі я хотів повернути цей Кронос, нам замінили раму. І той Кронос ще там декілька років працював вже з новою рамою. Е, так, що у нас ще по українській техніці? Е, той же самий фронтальний навантажувач. Е, два я купував помаранчевих в Техноторгі, не пам'ятаю, як вони називаються. Е, ну, тобто, я постійно купував українську техніку навіть без цієї ситуації, тому що ціна якість мене задовільняла. Ну, в принципі, да, був певний секс саме з Кроносом. Так, в принципі, вся, вся інша техніка працювала адекватно. Тому, друзі, ну, подкол засчитан, зарахований. Подивимося, що я в подальшому вже буду, при, при, ну, як кажуть, придбаю своє господарство. І, а якщо куплю не українське, обов'язково пишіть мені в коментарі, що Сергій, кажеш одне, а робиш інше. Так, приїхали на поле, зараз вам покажу. Так, це поле нашого гороху зимуючого. Я показував, ми збирали. І також мені там написали зауваження, що фура стояла на полі. Ну, я знав, що ми це поле рихлимо. Тут, тут вчора хлопці зайшли, я приїхав якраз вчора повернувся з польового семінару Travelite. До речі, там е- сьогодні, завтра і в понеділок ще буде три дні. Тому, якщо у вас є бажання відвідати такий захід, то заходьте на їхню сторінку в інтернеті, купуйте квиток, обов'язково відвідайте такий захід. І дев'ятого десятого буде підсумкова конференція в Вінниці. Там уже буде зведена вся інформація по всім господарствам, які вони об'їхали. І я думаю, що буде доволі цікаво не тільки послухати американських спікерів, а також поспілкуватися в кулуарах. Завжди в кулуарах дуже багато цінної інформації.
Ну, а з приводу американських спікерів, хтось каже, хтось там то Рік Бібер не наутільщик, то ще хтось там не те сказав. Ну, ці люди вже відпрацювали багато років в постійному зв'язку з наукою. І там багато науковців. У них є своє бачення, у нас своє бачення, у нас є також багато вже експертів, спеціалістів на Украї... в Україні. І е, наша місія е, черпати досвід, де ми його можемо зачерпнути і впроваджувати у себе для того, щоб отримувати кращі результати. Так, ну йду м'якенько. Е, зараз візьму лінійку, проміряю глибину. Е, отакий фон після гороху. Це ми тут перший горох збирали. Ну, я не знаю, скільки вже пройшло, мабуть, тижня три пройшло. Зараз ми його рихлим, потім ми його задискуємо і це все залишаємо в зиму. Якщо там, дасть Бог, нам опадів і ще щось піде, то можливо ще в зиму закультивуємо. І так залишаємо на весну під, прям, ну, вже під посів соняшнику. Все, бачите, все, все намагаюся сказати під прямий посів. І ми вирихлюємо тут горох, всю пшеницю, декілька паїв буде йти після соняшнику. Ми намагаємось зараз це все об'єднати для того, щоб комфортніше було працювати і оприскувачем, і комбайном, і сівалкою, і всіми тими агроопераціями, які ми будемо, тому що все розкидане. Намагаюся всі ділянки збити хоча б певними локаціями для того, щоб комфортніше було працювати. Щоб зайшов оприскувач і пішов по, по участкам, а не переїзди, знову заправки. Ну, тобто це доволі такий великий геморой. Ну, а загалом так. Решток після гороху, звісно, небагато. Кой-де ми не все забрали, але вже як є. Вже ми тут нічого змінити не можемо. Скажу так, що під горох має бути поле рівне, якщо у вас немає флекс-жатки. То що, то що будуть втрати обов'язково. Якщо буде поле рівне, в принципі, тоді є шанс забрати максимум врожаю. Ну і менше гребти землю в жатку. Це теж такий немаловажний фактор. Їдемо далі. Ще хочу додати з приводу, чому ми взагалі зараз це робимо. Ми це робимо зараз для того, щоб обробляти ґрунт по сухому. Того що і на цьому агроконсиліумі я спостерігав багато проблем з обробленим ґрунтом по сирому. І так, відвідуючи господарства, По Україні фермерів бачу, що дуже багато в тому році обробили по сирому, і потім маємо багато проблем. Ну, тобто сирий ґрунт, особливо глибокорозпушувачем, обробляти не можна, тому що він ґрунт не розпушує, він просто нарізає, як ніж по маслу, нарізає прорізи, такі смуги. Ми не розуміємо, як взагалі буде осінь, поки є у нас ще якась волога після затінення, поки є у нас волога ще після тих опадів, які пшениця вже не споживала. Намагаюся зараз цю агрооперацію зробити. У нас вийшло в тому році так, що хто не обробив ґрунт зразу після жнив, ґрунт пересох і до середини жовтня не було можливості його обробляти. В середині жовтня пішли опади і вже не було можливості обробляти. І більшість площ пішло, ну так, загалом по нашому району, пішло в зиму не оброблені. Люди потім почали ковиряти землю в січні, в лютому по приморозкам, саме ковиряти, тому що це якісним обробітком ґрунту я не вважаю. Тому намагаюсь зараз зробити цю агрооперацію, щоб ґрунт уже стояв оброблений, готовий до, до зими. Так, це у нас поле, як, як приклад. Тут у нас посіяний соняшник під класичну технологію прямим посівом Піонер шістдесят шість. І трохи історії цього поля. Тут у нас попередником була озима пшениця. Перед озимою пшеницею був льон. Льон був посіяний в двадцять другому році. Тут у нас на краю цього поля йде межа з Херсонською областю. І навесні <clears throat> двадцять другого року тут було, було доволі, доволі жарко. І тут був посіяний льон. Перед льном не знаю, яка тут була культура. Тут частина поля була оброблена під льон з осені в двадцять першому році. три з половиною гектара, тут пай сім гектарів. І інша половина додалася навесні, інша половина паю. І був тут прямим посівом посіяний льон.
Льон не збирали, льон був заросший в бур'янах. Батькові не вдалося тут його довести, як кажуть, до збирання чистим, він заріс бур'янами. І так вийшло, що коли я осінню двадцять другого року прийшов, то, то ми тут це поле задіскували, то що тут тайга така стояла. Задискували і вже посіяли пшеничку, і після пшениці тут уже цей прямий посів соняшника. Ну і якщо подивитися по індексам N D V I, то що соняшник, що пшениця, з правої сторони під посадкою розвиток гарніший, тут зліва розвиток слабший. Тобто завдяки тому, що тут в двадцять першому році з осені була частина поля оброблена, вона, в принципі, на протязі цих двох років має потенціал трошечки вищий по врожайності. Ну і от бачимо, тут строкатість іде, він не вирівняний, хоча все сіялось в один день, оброблялося все в один день, але бачимо різний по розвитку соняшник. Є де кращі такі рослини, є де слабші рослини, які відстають. І отака є певна строкатість. Тому а, тут після соняшнику буде посіяна озима пшениця, і вже в сезоні двадцять п'ятого року в кінці ми будемо все ж таки це поле теж рихлити. Ну, бачите, який стан. Трошки більше, можливо, тут берізки. Ну, от є отакі прямо очаги. Щоб сказати, що тут така прям суттєва ґрунтова відмінність, не можу сказати. Але бачите, отам от просадка йде ще більша. Тому це все доганяє нас. Тому наше завдання вирівняти це все. Ну, тобто зрихлити, вирівняти по ущільненню, зрихлити, вирівняти культивації і потім уже поступово е, впроваджувати тут технологію No-till. Поступово. Ну і тут навіть, бачите, те слабенький рядочок, тут у нас є і бур'яни. Тут де кращий соняшник, тут все добре. Ну, бачимо, що вже нижнє листя він скидує. Є певний дефіцит вологи.
Але все одно тут ситуація по no-till у, по прямому посіву тут краще, ніж на інших полях. Ну, саме по стану соняшника. Так, зараз стою також, ви бачите, на соняшнику. Соняшник цей це першого сроку посіву. Тут по обробленому ґрунту ми сіяли сівалкою «Червона зірка». В перші сроки Піонер сто тридцять. Зараз так він виглядає. Листа на ньому небагато, але в принципі він сто тридцятий сильно і, як кажуть, і не відрізняється широкою листовою поверхнею. Тому, ну, якби бідненький такий соняшник. Трошки про історію цього поля. Ця ділянка у нас в обробітку вже третій рік, ця ділянка прийшла тільки навесні. Тут в двадцять першому році осінню був посіяний ячмінь, в двадцять другому зібрали, осінню, осінню загліфосатили, коли я прийшов, і навесні тут був прямим посівом посіяний Сингента Розетта. Потім в осінь двадцять третього року ми зібрали тут соняшник, вирихлили це поле. Тут декілька, декілька ділянок. І навесні до нас додався цей кусок, тут у нас обмін вийшов. І навесні ми проводили роботи шлейф-бороною, всі ці ділянки, які тут були під прямим посівом, вірніше під першим сроком посіву. Тут була шлейфова, потім тут був гліфосат, після гліфосату тут був, була культивація предпосівна, вирівнювання поля, тому що шлейфи не до кінця вирівняли. Після культивації перед сходами знову ж таки був ще один гліфосат, тому що культиватор також це не вирізав. Я наймав культиватор і, ну, він не дуже гарно спрацював. Посіяли це все поле, і ми вже побачили відставання цієї ділянки, того, що тут попередником був також соняшник, але посіяний за технологією стриптіл. Він не рихлився, нічого, він прямим посівом був. Зайшли, посіяли його в двадцять третьому році. І з осені ми не розуміли, що це буде наша ділянка, тому тут про рихлення не проводили. А навесні вже обробляли це все як один масив. І все так само і сіяли, все, все робили в один срок. Потім ми навесні зайшли сюди після посіву, спрацювали тут агростаром від Укравіту. Не все він у нас забрав, можемо бачити, Є частина лободи, яка залишилась, вона була пригнічена, ну от ось, наприклад, стоїть. Потім по опадам у нас тут було десять міліметрів після посіву, там перед сходами, десять міліметрів було там через пару тижнів і двадцять міліметрів було два тижні тому, два-чотири тижні тому. По опадам тут більше взагалі нічого не було. Бачимо, що нижнє листя у нас уражене септоріозом, хоча тут на ці соняшники вносився тебуконазол, ну, розуміємо, що цього фунгіцида недостатньо. Зранку ще тургор більш-менш є, але розуміємо, що на вечір тут і середній ярус буде опущений. Нижній ярус ми вже втратили. Ну, а тут е, я вам накладу снімки N D V I. Тут, по-перше, є проблема з багаторічними. По-друге, тут все поле воно таке строкате, так як попередній кусочок відео, там де я знімав е, полови, друга, інша половина е, поля. Ця половина поля вирівняна, весь рівненький. В принципі, на сьогодні маємо те, що маємо. Загалом бачу, що більш ранні посіви більше постраждали. Пізні посіви поки що виглядають більш-менш адекватно, але якщо не буде опадів, то, мабуть, все ж таки пізній посів програє. Ну, не про це. Я про те, що поки, поки я не вирівнюю сівозміну на цих полях, а зараз якраз в цьому році ми комплектуємо всі діляночки, там ще, можливо, обміняємося, тут додасться у нас ще один кусочок, бо у нас є дальній один пай, буду дзвонити, просити фермера, щоб помінятися. Засіваємо це все горохом, потім пшениця, і після пшениці знову ж таки також тут буде вирихлено всі повністю всі ділянки. Для того, щоб вирівняти цей фон, вирівняти поле. І поки не поборюся з бур'янами, поки не стабілізую сівозміну, розраховувати тут на врожаї не варто. Тут будуть постійно додаткові витрати на захист, і на гербіцидний, і на фунгіцидний, і, і постійна просадка по врожайності. Ну, це моє таке бачення, можливо, я не правий, але на сьогодні я вважаю, що, що тут треба рухатись так.
А далі буде видно. Тому, друзі, всім гарних врожаїв, опадів не, як кажуть, опадів, але помірних, спокійних, без, без шкоди, того що от вчора чи позавчора тут Херсонщину зачепило, пішло на Миколаївську область, Долінська, Кіровоградської області також випали опади, подекуди з градом, і вже пошкодило, доволі потужно пошкодило посіви фермерів. Тому бажаю вам спокійного, продуктивного дощу і гарної ціни на наш майбутній врожай. Всім пока.